Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і в цьому ролику я розповім, як не набрати зайву вагу під час новорічних та різдвяних свят і не тільки, тому що для інших свят ці поради також актуальні, або й навіть як примудритися схуднути під час цього періоду застіль. Помчали? Якщо зараз, коли ми перейдемо до самої суті ролика, до самих способів, як не набрати зайву вагу під час свят, все зміниться, я почну інакше виглядати, фон стане зовсім інакшим, то не дивуйтеся, воно так і має бути. Взагалі може здатися навіть, що ви вже це бачили, тобто вже чули, що я буду там казати, тобто воно взагалі може здатися вам все знайомим. Вам не здається, насправді, воно так і є, це перезалив ролика річної давнини. Цей ролик я випустив минулого року прямо 31 грудня перед самим Новим роком. Ну і він пройшов якось повз взагалі всіх, ну тому що, зрозуміло, 31 грудня це вже, ну, скажімо так, трішечки запізно для цього ролика, от уже не особливо там хтось задумується, що і як там робити. Тому я вирішив його покращити, покращив монтаж, зробив нову нормальну обкладинку для нього і зробив для вас тайм-коди, щоб ви могли собі одразу переходити по них на способи, які саме вас цікавлять, на теми, які вас цікавлять. Коротше кажучи, все оптимізував, все трішки покращив, суть залишилася та сама, тому якщо ви його вже бачили, можете безперечно освіжити ці знання, тобто зайвим воно точно не буде. Якщо він пройшов минулого року повз вас, то обов'язково подивіться, він точно буде корисний, застосовуючи ті поради для цих свят та й для будь-яких інших, як я вже сказав. Ну і, звичайно, можливо, він був актуальніший навіть все-таки 31 числа минулого року, ніж зараз у наш важкий складний час, тобто коли війна. І зрозуміло, що зараз взагалі ні до ніяких свят і немає і в багатьох людей бажання святкувати. У мене, наприклад, так точно. Багатьох людей дуже немає і можливості. І тому не знаю, тобто, чи він буде все-таки корисний щодо нашого часу складного. Але все ж сподіваюся, що комусь він допоможе. Тому не буду вас затримувати більше, приємного перегляду. Вибачте, мало не забув, ще буквально одна хвилинка. Минулого року ми із популярним фітнес-тренером Любомиром Тейко провели в інстаграмі прямий ефір, також прямо перед Новим роком, і він присвячений Був ось цій самій темі, тобто як не потовстішати під час свят. Можете переглянути цей прямий ефір також, там також от багато цікавої інформації, яка десь буде співпадати із цим роликом, ну але тим не менше. Цей прямий ефір я залив собі в телеграм-канал, тому знизу є посилання в описі, переходьте, дивіться, ну і заодно можете підписатися на мій телеграм-канал. Ну і посилання на соцмережі, на YouTube канал і на Instagram аккаунт фітнес-тренера Любомира Тейко, з яким ми, відповідно, цей прямий ефір проводили, як я вже казав, я залишаю також у посиланні. Ну а тепер точно приємного перегляду. Як взагалі не набрати вагу під час святкувань? Як, можливо, ще й схуднути? Як мінімізувати оцей весь негативний вплив застіль і так далі і тому подібне? В принципі, у мене кожен грудень він такими питаннями завалений зазвичай. І це виправдано, в принципі, тому що, як ви можете глянути на цьому графіку, найбільший набір ваги відбувається якраз під час якогось періоду святкувань, під час святкових відпусток. На графіку представлені три країни – США, Німеччина і Японія. Але ви самі можете бачити, де найбільший пік по набору ваги, в який період. І щось мені в душі підказує, що оцей пік співпадає в нашій країні із оцими країнами. Тобто ніякої різниці тут особливої бути не має. До слова, нічого страшного не було б, якщо б оця вага, яку люди набирають під час періоду святкувань, якщо б вона після цього періоду приходила в норму через деякий час. Але, як показують деякі дослідження, в багатьох випадках цього, на жаль, не відбувається. Тобто людина як набрала там якусь кількість ваги під час святкувань, так вони з нею і залишаються потім і весною, і літом, і так далі. Тому святкові періоди для багатьох людей служать таким собі додатковим фактором для повільного набору ваги із року в рік. Посвяткували трішки, трішки набрали, потім ця вага тримається на одному рівні. Потім знову трішки посвяткували, набрали, потім знову вага тримається на одному рівні. І так потрошки-потрошки вага росте. Одне дослідження навіть показало, що за тиждень святкової відпустки люди можуть набирати на 500% більше ваги, ніж у несвяткові тижні. Уявіть собі. Можна, звісно, все контролювати, підраховувати під час свят, але давайте будемо чесними, в першу чергу із самими собою.
Хто хоче цим всім під час свят займатися? Всі хочуть святкувати, насолоджуватися і щоб після цього зайвих кілограмів ще й не було. Тому ми будемо послуговуватися порадами, які не вимагають якогось строгого підрахунку тих же калорій, чи якогось строгого моніторингу, от відповідно раціону на застіллях, страв на застіллях, але в той же час є достатньо простими і дієвими, і, що немало важливо, науково обґрунтованими, тому що іншим ми на цьому каналі, в принципі, і не користуємося. Не скажу, що це лайфхаки, які дозволять вам їсти все підряд і пити все підряд за столом, і при цьому не набрати нічого, такого не буває, забудьте. Але вони хоча б частково дозволять вам мінімізувати набір зайвого жирка за цей період. Ну, а там вже як кому, як то кажуть, пощастить.
Well, bye-bye belt.
І почнемо ми з білка. Зосередьтесь на білку. Так звучить перше правило. Якщо вам справді ліньки все контролювати і рахувати, але в той же час хочете вийти із застілля з найменшою шкодою для вашої ваги, тобто якщо ми говоримо про їжу, навіть переївши якою, не буде якогось відчутного набору жиру, то це якраз нежирні сорти м'яса, нежирна риба, морепродукти. Ось такого характеру продукти, тобто нежирні джерела білка. Їх є більше, але під час застіль в загальному швидше ви будете використовувати щось із цього. І різні варіації страв із цих продуктів. Ну, до прикладу, запечена курка, запечена куряча грудка, запечена телятина, різні теплі салати з телятини, салат із тунцем, морепродуктами, салат Цезар і так далі і тому подібне. Тобто різні варіації, де використовуються безпосередньо ось ці продукти. До речі, деякі дослідження показують, що збільшення кількості білка в раціоні під час застілля може навіть убезпечити від набору зайвого жиру. До того ж, білок гарно насичує і, в принципі, організм дуже неохоче відкладає надлишок білка, навіть якщо ми ним переберемо і переберемо по калорійності свого раціону. Організм дуже неохоче відкладає надлишок білка в жир. Чому так? По-перше, для організму це цінний будівельний матеріал, і з нього організм будує тотальну більшість структур, які йому необхідні для виживання. По-друге, організму для того, щоб конвертувати амінокислоту в жир, а саме з амінокислот складається, будуються білки, тобто це як цеглинки для білка, то щоб конвертувати амінокислоти в жир, організму треба затратити якісь ресурси, а він у нас штука лінива, і йому вигідніше щось інше використати в цьому плані.
Ось, тому навіть якщо ви переберете білком свою калорійність і будете це робити на постійній основі, а саме так організм може, якщо ви із дня на день перебираєте білком, саме так організм може почати його на постійній основі, почати відкладати більшу кількість його на постійній основі в жир, але навіть так ця кількість буде невеликою. Правда, дуже мало ймовірно, що ви стільки наїсте, будете наїдати протягом якогось періоду часу. Але навіть якщо і зможете, то швидше за все надлишок більшою мірою буде виводитися у вигляді аміаку, сечовини, сечової кислоти із калом і сечею. Або навіть конвертуватися не в жир, а у глюкозу, в цукор в більшій кількості, ніж в жир в будь-якому випадку. Тому ризик набрати багато жиру, надлишку білка, він, в принципі, мінімальний достатньо. Ще декілька плюсів. Термічний ефект від споживання білка становить 30%. Тобто, простіше кажучи, 30% енергії, яка приходить разом з білком, використовується для перетравлювання та засвоєння білка. А ще амінокислоти, а особливо така амінокислота, як лейцин, має таку цікаву здатність, якщо по-простому не заглиблюватися в біохімію складну, скажімо так, постукати по мозку і сказати, що все, хватить жерти, ми наїлися, все добре. Тобто може гарно сигналізувати про насичення і убезпечити нас від переїдання. Висновок: краще взагалі не переїдати нічим, але якщо вже десь переїсти, то краще це дійсно зробити якимось нежирним білком. Тому білок наше все, хоча не тільки білок, робіть висновки і ми їдемо далі. Наступне правило – більше овочів та води. Якщо в загальному говорити про їжу і про додаткове насичення, то кращої їжі, чим переїсти на свята, аніж овочі, ніж клітковина, овочі багаті клітковиною, напевно, що не існує.
And I can't change, even if
Це їжа із дуже низькою енергетичною щільністю. Простішими словами, велика кількість овочів несе мало енергії. Особливо, якщо ми говоримо про овочі, які багаті клітковиною. Тобто зелень може бути, наприклад. Тобто не крохмалисті овочі. І якщо ви доповните свій святковий стіл різними варіаціями страв із овочів, то з набагато меншою ймовірністю ви якось дуже сильно переберете чимось іншим. Вода, до речі, до цієї ж когорти, і хоча багато води є в тих же овочах, наприклад, і в інших продуктах, але додаткова вода під час застілля зайвою точно не буде, тому що вона також вбереже вас від надмірного апетиту. До того ж, вода допоможе мінімізувати набряки, які швидше за все у вас будуть на наступний день після святкового столу, а за рахунок них і плюс на вагах. І Якщо особливо ви плануєте вживати алкоголь під час застілля, про алкоголь ми, до речі, трошки пізніше поговоримо, то додаткове споживання води допоможе швидше вивести токсичні продукти розпаду алкоголю. Користуйтеся також. Якщо узагальнити, то вода допоможе контролювати разом з овочами апетит, не переїсти, тому що вода і овочі будуть займати хоча б тимчасово, але якесь місце у шлунково-кишковому тракті, і, відповідно, цим вони нам і корисні. Наступне правило – мінімізуйте надходження жирів із раціону. Також нічого нового. Чому взагалі так? Якщо ми говоримо про макронутрієнт, яким найлегше, надлишком якого найлегше відкласти зайвого жирку за якесь окреме застілля, то це, звісно, жири. По-перше, жири – найкалорійніший макронутрієнт, в той час, як на грам білків вуглеводів 4 кілокалорії приблизно, на грам жирів 9 кілокалорій. І жирами тому найлегше перебрати і свою калорійність, і, відповідно, організм до того ж найлегше відкладе оцей надлишок жирів в наші запаси жирові. Чому так відбувається? Я думаю, тут також все зрозуміло, тому що організму найлегше відкласти надлишок жиру в жир, тому що йому не треба із цими молекулами ніяких маніпуляцій проводити, ніяких конвертувати, як, наприклад, з амінокислотами чи з глюкозою. І тому все логічно. Жир прийшов, надлишок є, відкладаємо його просто спокійно в жир. Все, в принципі, тут просто. Тому стараємося не переїдати на застіллях продуктами, які містять багато жирів. Ну, до прикладу, що це може бути? Жирне м'ясо, жирна риба, різні нарізки, там, особливо сало, почеревина. Я думаю, тут навіть пояснювати нічого не потрібно. Страви, де дуже багато олії, тобто де все плаває в олії, от старайтеся якраз, якщо ви робите якісь салати, старайтеся якраз робити так, щоб все не плавало в олії, або не готувати в дуже великій кількості олії щось, якщо ви будете це робити. Старайтеся мінімізувати кількість олії, тому що олія – це, по суті, чистий жир і дуже багато зайвих калорій. Обережно також із бутербродами з маслом з ікрою, тому що масло. Обережно також із сирами, які ми всі так любимо. Тверді сири, вони дуже калорійні за рахунок високого вмісту жирів. Ну, про майонези ви і так знаєте, тому хоча б старайтеся в загальному обирати аналоги якихось продуктів з меншою жирністю. Якщо ми говоримо про той же майонез, можна брати майонез хоча б із мінімальною якоюсь жирністю, сметаною з невеликою жирністю і так далі. Маленьке уточнення. Щоб ви не подумали, що я демонізую жири, не дай Бог, ми зараз розмовляємо саме про якесь одноразове застілля, переїдання. Тобто, коли ви за столом сидите одноразово, а не говоримо в загальному про життя, про якийсь довгий час.
І виключати жири на довгий час абсолютно не потрібно, тим більше цього не можна робити, навіть якщо ви худнете, тому що жири – це пластичний матеріал, дуже важливий матеріал, і тому врізати їх під ноль в будь-якому випадку взагалі не треба. Але от якщо ми говоримо про якесь окреме застілля і вийти з нього з найменшим плюсом, то, звісно, це можна зробити і нічого тут страшного не станеться. Їдемо далі. Старайтесь не вживати солодкі напої. Соки, газовані солодкі напої, навіть той же узвар, до речі. Уявіть собі, вони всі мають калорійність і несуть якусь кількість енергії, причому частіше всього не маленьку. Простіше кажучи, це по своїй суті їжа, хоч ви і це і п'єте. І тому цим можна дуже легко збільшити калорійність цього святкового раціону, що нам, як ви, думаю, розумієте, не дуже сильно потрібно. Тому водичка, звичайна водичка, наше все. Але якщо таки вам дуже-дуже-дуже сильно потрібно, щоб на столі було щось солоденьке, що можна попити, і без цього ви не можете ніяк за святковим столом, будь ласка, кола Pepsi Zero Light безкалорійні до ваших послуг. Я не можу вам порадити їх пити на постійній основі, тобто сказати, що це корисно, будь ласка, користуйтесь. Але давайте ми будемо чесними із самими собою. Ніхто з нас не ідеальний. І тому, якщо вже так чи інакше ви хочете попити солодкої води на свята, газованих якихось напоїв солодких, і будете це робити, щоб там не було, краще оберіть оці варіанти, тому що скільки би ви за вечір цих штук не випили, які кількості маю на увазі, у них немає калорійності і нічого надлишкового ви з них не отримаєте. Тобто вони ніяк не вплинуть на вашу вагу, простішими словами. Ще простішими словами, вони не зашкодять вам худнути і не спровокують за рахунок себе набір ваги. Тому, будь ласка, якщо потрібно, краще ось це, ніж все решта, ніж напої з великим вмістом цукру. А ще краще, як я вже казав, просто водичку. Але життя то така штука. Наступне правило. Більше рухайтеся. Я, звичайно, розумію, що це дуже-дуже-дуже банально, і що оцей період святкових відпусток переважно у людей проходить у режимі стіл, диван, туалет. Але так чи інакше оминути цей пункт я не можу, тому що більше руху, більше енерговитрати, або, іншими словами, більше енергії витрачає організм. І тому в будь-якому випадку, якщо ви активні під час свят, ви наберете менше, ніж могли би набрати з такою ж вживанням такої кількості їжі за свята, ніж би ви взагалі не рухалися. Однозначно. Тому не сидіть постійно за столом, вставайте, пройдіться, підіть кудись потанцюйте, прогуляйтеся, якщо є сніг, пограйте в сніжки в кінці кінців.
Якщо ви і до цього були фізично активні і на серйозному рівні, тобто постійно ходите у спортзал, постійно відвідуєте якісь заняття, то продовжуйте це робити і під час новорічних свят. Ніхто вам не заважає, спортзали, в принципі, всі працюють. І, повторюсь, таким чином ви мінімізуєте можливий набір ваги. Тобто не закидайте активність під час свят. Це дуже важливий пункт, яким би простим він не здавався. Наступне правило, напевно, що найцікавіше для багатьох, судячи з кількості питань, які щодо цього надходять, старайтесь контролювати вживання алкоголю. Я вже прямо бачу оці обличчя, які дивляться зараз це відео, що нічого нового, знову не можна пити, і так далі, і що ти тут нам розповідаєш, ми і так це все знаємо, і нічого нового тут немає. Тобто хтось би сказав, от хтось би дозволив пити. Насправді, наприклад, я вам заборонити вживати алкоголь не можу, як взагалі будь-хто вам не може заборонити вживати алкоголь, якщо це, звичайно, не пов'язано з якимось діагнозом, з якимись серйозними проблемами зі здоров'ям, вам забороняє це робити лікар, хоча і багато хто і це ігнорує. Тому заборонити ви можете тільки самі собі, або, повторюсь, заборонити вам вживати алкоголь може лікар. Інша справа, котре, з якими результатами ви хочете закінчити цей святковий марафон? З величезним плюсом чи хоча б з тим, з чим ви в нього ввійшли. Тому тут вирішуйте, звичайно, самі. Які недоліки є у вживанні алкоголю, крім тих, про які всі і так знають, коли ми говоримо в аспекті якраз набору схуднення. В принципі, є і хороші, і погані новини, тому почнемо, я думаю, з хороших. Хоч алкоголь і дуже калорійний, на грам спирту 7 кілокалорій, тобто він недалеко втік від жирів, яких 9. Дуже калорійна штука, але хороша новина в тому, що надлишок алкоголю, оцю енергію з алкоголю, організм відкласти в жир не може, так як він це охоче робить з жирами або менш охоче з амінокислотами і тією ж глюкозою. Він може її використати саме як чисту енергію в якийсь момент часу. Тобто ви вжили алкоголь, організм використовує цю енергію. Відкласти якимось чином він її не може. І погана новина в тому, що поки організм використовує ось цю енергію з алкоголю, те, що ви наїдаєте попри це, воно дуже гарно, швидше за все, буде відкладатися у ваші жирові запаси. До того ж, якщо ви сильно перебираєте з алкоголем і з їжею, а всі ми прекрасно розуміємо, чим ми цей алкоголь на свята заїдаємо. Ще із мінусів.
Алкоголь сповільнює метаболізм. Алкоголь дуже сильно може зашкодити жироспалюванню, тобто може затримати його на достатньо довгий час. Ну, все залежить від дози алкоголю. Ну і останнє, але не менш важливе для нашої з вами ситуації, алкоголь провокує переїдання. Всі ми також про це дуже гарно знаємо. Тому, вживаючи алкоголь, швидше за все, ви наїсте набагато більше, ніж могли би зробити це без алкоголю. Тому такі от справи. З алкоголем набагато легше перебрати. Як би там не було, навіть якщо ви плануєте вживати алкоголь в великих кількостях, старайтеся все-таки моніторити тоді, чим ви його заїдаєте. Ось це дуже важливо. Наступний пункт, він випливає із перших двох, але я все-таки вирішив його виокремити, щоб краще запам'яталося. Він звучить так. Починайте застілля із білкових страв і овочів. Ми вже з вами розібралися, що це найкраща їжа, якщо по-простому, для переїдання. Що я повторюсь, переїдати не потрібно в будь-якому випадку, але якщо вже це робити, то краще от білковими, нежирним білком і овочами. І, відповідно, що б ви не планували, як би ви не планували провести застілля, чи об'їдатися всім підряд, чи навпаки дуже сильно за всім слідкувати, чи спробувати потрошки всього. Тобто будь-який протокол, будь-яку, скажімо так, будь-який план дій, який би ви не обрали, завжди починайте застілля із білкових нежирних продуктів і страв з них, і овочів. Ну і, в принципі, водичку можна сюди додати. Ви цим наїстеся на початку, тобто, коли ви сіли за стіл особливо голодний, і якщо ви накинетеся одразу на те все таке от цікавеньке, жирне, нічого хорошого швидше за все не вийде. А от якщо ви спочатку наїстеся нежирних білкових страв овочів, наб'єте, як то кажуть, ними шлунок, будете ситі, з меншою ймовірністю ви переїсте всім іншим. Хоча б ви вже не так багато інших страв наїсте, як могли би. Наступний пункт, в принципі, він дуже-дуже важливий, хоч він один із останніх, але він звучить так. Старайтеся притримуватися свого режиму між святами. Що це означає? Не так страшно, якщо ви на якесь конкретне свято, якийсь конкретний вечір переїсте, переберете дуже сильно, як страшно те, якщо ви будете перебирати протягом кожного дня під час оцього святкового марафону, ну або якихось інших свят. За один вечір неможливо набрати багато жиру, щоб ви не їли і не пили. А от протягом якогось конкретного періоду дуже навіть можливо. Тому люди набирають вагу не за якесь одне конкретне свято і застілля, а за якийсь період часу, якщо кожного дня перебирати, перебирати, перебирати і перебирати. За один вечір ви, в принципі, можете побачити плюс на вагах за рахунок більшого наповнення кишечнику, набряків і так далі, але це все практично водичка, жиру там дуже мало, і ця водичка протягом декількох днів, якщо ви не будете в подальшому переїдати, вона дуже гарно зійде, цього боятися не варто. Але якщо ви будете святкувати взагалі кожного дня протягом цього періоду, то без якихось серйозних наслідків для вашої ваги вийти з цього режиму свят, певно, що не вдасться. Тому дуже хороше правило. Старайтеся не переїдати, не перебирати між святами, і тоді все буде добре. І ще одне. В принципі, це не зовсім правило, радше порада, але дуже-дуже-дуже важлива. Тому я також виокремив це. Не карайте себе за помилки. Якщо ви якесь конкретне свято планували одне, планували не переїдати, планували взагалі їсти щось окреме, що для вас краще, краще для вашого результату, але все пішло не по плану. А так буває, до речі, коли компанія хороша, коли ви випили бокальчик вина, на цьому планували зупинитися, а тут бац, щось трошечки вдарило в голову, або навіть щось міцніше, ніж вино, і вже настрій помінявся. Повторюсь, хороша компанія, і пішло-поїхало, вже всі плани відійшли на задній план, і вже ми об'їдаємося всім підряд. Таке буває, це не можна виключати. І тому наступного дня вас може дуже сильно, як це дуже часто буває, мучити совість. Ось цим якраз страждати не потрібно. Як би там не було, встали вранці на наступний день, пораділи, що посвяткували, отримали задоволення, рухаєтеся далі по плану. Не треба сидіти і карати себе за те, що було, що ви такий-сякий поганий чи погана, не стрималися, переїли і так далі і тому подібне. Ми вже з вами говорили трішки раніше, що за один вечір неможливо набрати багато жиру. Якщо ви наступного дня будете рухатися по своєму плану, не будете переїдати, нічого страшного взагалі з вами не станеться. Небо не впало, ніхто не помер. Не страждайте, не рефлексуйте, не драматизуйте. Взагалі нічого страшного не сталося. Всі ми звичайні люди, всі ми робимо помилки, всі ми так чи інакше можемо знаходитись під впливом якихось емоцій. І тому треба такі моменти просто проходити, робити висновки і не зациклюватися на них, і тоді все буде добре. Тобто треба ставитися простіше до цього всього. Ось такі от прості правила. Як ви самі бачите, нічого складного. І якщо ви хоча б будете старатися частково дотримуватися їх, я вам гарантую, що після свят ви будете собою дуже-дуже-дуже задоволені своїм зовнішнім станом і коли будете ставати на вагу.
Ну і певно, що на цьому ми завершимо. Діліться в коментарях своїми фішками і лайфхаками, як не набрати нічого зайвого під час свят, тому що я далеко не все знаю, щось міг забути, щось міг впустити. Я думаю, ще дуже багато чим можна було б доповнити дане відео. І думаю, в кожного якісь отакі секретики є, які ви пробували і які працюють. Тому діліться в коментарях, буде цікаво почитати і буде цікаво використовувати їх також. Можете заодно і вподобайку тицнути разом з коментарем, і на дзвіночок тицнути, і на канал підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Там, до речі, є ще декілька цікавих, я сподіваюся, відео. Можете переглянути їх також, якщо ви тут вперше. Покликання на мої робочі сторінки є в описі до даного відео, де б їм ще бути, вони є в описі до кожного відео. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, читайте, там деяка інформація цікава є. Ну і нагадаю, що я займаюсь консультуванням щодо харчування, схуднення, набору ваги, хоча будемо чесними, кому то і набір ваги після свят буде потрібен, але хай буде. Тому пишіть, якщо що. Ну, а на даний момент все. Любіть себе, перевіряйте інформацію, користуйтеся порадами, про які ми з вами сьогодні поговорили. І все у вас буде добре. До зв'язку.